Усім привіт і здоровенькі були. У нас сьогодні п'ятниця. Мій, напевно, саме найулюбленіший день у неділі. Я сподіваюся, що це не тільки у мене. Ще сьогодні треба попрацювати. А щось працювати зовсім не хочеться. У мене щось тиск упав на сто вісім, сто три, сто вісім і щось, щось у голові таке, щось незрозуміле, але на роботу треба йти, бо якось без попередження не виходити, це, це тут ніхто не любить, що ти захотіла та й не вийшла. Але з іншої сторони, ви знаєте, тут ніхто не переживає за когось, тільки за себе. І добре роблять. Це ми дуже відповідальні аж занадто, того другий раз не маємо коли по-людськи послабувати навіть. Мусимо кудись бігти, летіти, чужих дітей бавити. Та й все інше. Не вміємо ми себе любити чи що. Ми скорше переживаємо за когось. І я думаю, що я така не одна. Напилася якихось там таблеток, Маша мене. Випила кави. Сподіваюся, що нормалізується. Як ні, то втечу, скажу. Мастіть собі голову своїми дітьми. І погода у нас ніби налагодилася, не жарко. Вчора гарно так ввечері погуляли отам на тому лимані, чи що то заливі з дівчатами. А сьогодні щось і не могла з вечора заснути по-людськи. Не спала, не знаю, може, до другої години. Ну і рано встала, така вся розбита. Як якесь, знаєте, старе корито. <laughs> Це капець. От такі ми є. І до американців нам ще далеко. Покажу вам, що тут робиться. Гарний у нас ранок. Не тільки я одна йду до роботи, звичайно, <laughs> йде ще хтось. Можливо, хто почуває себе і гірше. Але я сподіваюся, що це ненадовго. Отакі ми є, от такі ми є. Американці, вони, знаєте, вони не завжди б'ють голову за те, що звикли бити ми. За пунктуальність, за відповідальність, за бути краще за когось. Не гірше хоча б, як хтось. У них нема. Вони не дбають тут, як у нас колись казали, за європейські ремонти.
У них тут іноді заходиш в хату. Тут у них ще є попкорн, така штукатурка, така ряба, знаєте, на стелях, на стінах, де вони там то кладуть. У них ще є панелі і лінолеуми. Я вже не кажу про carpet, про ковролін на, на підлогах. Тут майже всюди, особливо у ну, старих будинках. Ми цей будинок купили, тут також був ковролін. І у орендованому житлі усюди ковролін, особливо на другому поверсі. Carpet тут називається. Тому carpet у може бути сто років, і ніхто не париться над цим. Ніхто не париться, чи в нього стіни рівні. Ніхто не париться, що тут е, в хатах, в кімнатах немає люстр на потолку, на стелі. Тут було так прийнято. На стелі не має бути люстри. Вони всі освічували свої кімнати м, світильниками, торшерами, якимось лампами на столиках, настільними. Приходив коло входу включатель, включав, і у кімнаті зразу включалися оці лампочки і розетки. Виключав, виходив з хати, тут же виключав це все і йшов на роботу, мав спокій. Ми звикли, що має бути люстра. Американці не дуже паряться, знаєте, красотою в хаті. Ні у кого не побачиш отих сервантів старих з хрусталями, ні у кого не побачиш отих коврів, як у нас колись були на стінах. Я розумію, що у нас вже коврів також на стінах нема, але декотрі відео там показують у нас, все рівно люди ще дехто це тримає. Можливо, хтось тримає це для тепла, можливо, хтось для краси. Кожний по-своєму дивиться на життя. Тут такого, звичайно, нема, я не бачила. Ну і не всі вкладають гроші в житло. Чому? Тому що американці не прив'язуються до житла. Вони не живуть так, як ми, все життя на одному місці. Вони сьогодні тут, завтра там, післязавтра там. Вони, коли молоді, живуть в одному місці, там, допустимо, у Нью-Йорку. Поженилися, породилися діти, вони виїжджають отако в Нью-Джерсі або в якийсь інший штат поблизу, якщо працюють.
Бо дітям потрібно місце, бо дітям потрібна чистота, природа. Виїжджають. Потім дали якесь краще місце на роботі, також змінили місце проживання. Приходить старість, діти повиростали, також для старих людей будинок, в якому жила велика сім'я, також для них не під силу його проплачувати, хіба би він був вже виплачений. Також міняють місце проживання. Потім, коли зовсім старі послабли, можуть піти в інше місце проживання, доживати. Ви знаєте, вони не прив'язуються так, як ми. Отут родився, отут і згодився до смерті. Пустив коріння і все. Красотою з них тут ніхто не може, знаєте, якось похвалитися. Ой, йдемо побачимо. Особливо ті, хто живуть у орендованому житлі. Вони не збирають, можливо, компанії, бо нема де, маленьке приміщення. Не завжди там, де орендують, є той самий backyard, той самий е, гриль, де можна щось пожарити, як американці люблять грилюватися, барбекю робити. Збираються і виходять десь. І нема нічого поганого, коли люди не кличуть до себе в гості. Тут нема, що ти мусиш кликати до себе. Не всі мають тут своє житло. І не всі, знаєте, цим б'ють голову. Все життя можуть жити на орендованому. Добре це чи погано? Знову, хто як на це дивиться. Тут це все нормально, в порядку речей. Так буває, тут, тут таке життя. Не всім це зрозуміло, поки тут не прийдеш і не почнеш жити. Ми також довго звикали до цього всього. Ми також змінили три місця проживання. Три. За тринадцять років. Як можна прив'язуватися? Жили в одному місці, потім Маша пішла вчитися, переїхали в друге місце. Тепер Маша підросла, <laughs> працює, переїхали в третє місце. Не завжди хочеться переїхати, не завжди можеться переїхати туди, куди хочеться. Це правда. Все залежить від статку, від грошей, від місцевості, куди би ти хотіла. В гарну місцевість треба мати великі гроші. В гарній місцевості можна тільки працювати. А жити, можливо, в місцевості, якщо не дозволяють фінанси, то в місцевості трошечки погірше. Ну, не зовсім погані, бо тут є і такі місця, що краще туди не пхатися.
Поки до цього звикнеш, поки це зрозумієш, не один рік пройде, поки ти зрозумієш, що одне діло орендувати житло в гарній місцевості. Ми орендували житло в гарному місці, оце останнє, ну, але купити ми там не змогли, тому що дуже дорого. Ми звикли, що там був ковро-, е, ковроліна не було. На першій зйомній квартирі був у нас ковролін. Нам не подобалося, але ми звикли. Ну, у другій квартирі вже не було ковроліна. Але там була старезна кухня, старезна плита. І привикаєш, тому що знаєш, що це все тимчасово, що з часом це все зміниться. Звикли, що в хаті не було пралки, не було де попрати білизну, не було де її висушити. Треба було вийти з хати або в сусідній будинок іти там, де було для цього спеціальне місце, або виходити у місто, у міську пралку. Багато тут є де чого, до чого люди у нас там не звикли. Приходиш сюди, не розумієш, але звикаєш і потім розумієш, що тут робиться. Тому ми, ви знаєте, можливо, тому що вже <clears throat> маємо якийсь досвід від прожитого життя, від років, що ми тут починаємо е, походити більше до американців, ніж до, ніж до наших. Бути такими більш простішими, не зациклюватися на дрібницях. Тому що в житті дрібниці не основне. Бутилка у мене під ногами шповскається туди-сюди. І дякувати Богу за те, що є. І сподіваємося, що гірше не буде, що буде хоча б все на такому рівні у нашому віці. А молодим всюди відкриті дороги. Головне, звичайно, хто приїжджає сюди молодий, тому треба вчитися. І всім кажу, і всім попереджаю, що Навчання, знання тут відіграють дуже велике значення. Ми прийшли вже люди сюди постарші. Степану було п'ятдесят шість, мені було сорок три. Уже якось було не до навчання, тому що треба було за щось платити, за житло, піднімати дитину, готувати її до навчання, потім платити за її навчання. Вчитися. Спочатку треба було довго вчити англійську мову, потім знов довго вчитися спеціальності. То було не для нас. Треба було англійську вчити ще вдома, але так як ми не дуже готувалися сюди їхати, не були, знаєте, як готові. Тому англійської у нас не було. І вчити її вже було пізно, тому що з кожним роком англійська все гірше заходить. Ой, так що такі у нас справи. Американці не б'ють голову, щоб бути кращі за когось. Головне, щоб їм було добре. А решта їх повинні зрозуміти. А якщо ні, то це не їхні проблеми, якщо ви їх не розумієте. Це ваші проблеми. Кому від цього гірше, думайте самі. Якщо вам щось не подобається, то це дійсно гірше вам, ніж їм чи десь комусь іншому. Не всіх, знаєте, можна судити по своїй лінійці. Краще дивитися за собою і, можливо, треба міняти щось у собі.
А мої на роботі всі поїхали на біч, на пляж. Десятій годині, пів одинадцятої десь. А я поклала свою малечу спати, бо я з нею залишилася вдома, і мені сьогодні повезло. Бо я кажу, себе погано почуваю, з вами на біч точно не змогла би поїхати. А мама каже, ну і не треба, залишайся з малою вдома, ми не мали в планах вас брати з собою. Я така щаслива. Поклала малу спати, маю спокій дві години. Лежу ось тут на порчі, ліс біля мене, цикади цицикають, готують нас до жари, сьогодні буде жарко. І я можу собі отак просто спокійно полежати, поки сонце не пече, щось його навіть і не видно, воно там за деревами ховається. Я маю спокій. Поклала малій там якісь ягодки, яблучка зробити на обід і відпочиваю.
Пташки чиркають. Гарно. Вона відпочиває, і я відпочиваю. Одне одному допомагає. Чуєте? Цикади. Гарно. Сьогодні олені тут були зранку. Тут у проліску, у них такий пролісок тут є. Вони тут гуляють. Мала трохи вільного часу, наробила яблучного пюре, а це є ягоди. Щось їсть зранку, щось їсть на обід. А оце у мене є курячий супчик, рибний вона вже поїла. А оце у нас є отаке орзо, даю їй з тефтельками. Дитині рочок, так що дрібно все перетираю. І вона дуже смачно це все їсть. А щоб знати, що знаходиться в баночках і коли воно приготовано, підписуємо баночки. Це є Apple восьмого шістнадцятого, це яблучко. А це є Berry, ягода восьмого шістнадцятого. Більше трьох днів тримати не можна. Поки Степан косить, а я буду своєю сапкою чистити отут між цими плитками. З вами буду прощатися. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye. У нас уже вечоріє.